Добрий день! Сьогодні відеоперегляд сучасного будинка сто дев'яносто метрів з терасою, навіс на два авто, хай-тек стиль в котеджному містечку зі шлагбаумом. Є газ в будинку, паркомісця також додатково на два авто, плюс навіс ще, бачите, на два авто також є. Всі комунікації заведені в будинок, зроблено газон, автополив, озеленення. Тут якраз септик з переливом зроблено. І сам будиночок побудований із керамічної цегли, утеплювач п'ятнадцять сантиметрів і фасад — це плитка, термодерево, підвіконня натуральне каміння. Бачите, як навіс класно виглядає. Якраз тут газ заведений в котельню і зроблені два виводи трьох, трьох фаз для генератора і для електромобіля. Дощова система також зроблено водовідведення низом іде, бачите. Тротуарна плиточка така симпатична зроблена. Досить цікавий проєкт і по гарній ціні. Так. Вікна Саламандр німецькі. Бачите, такі підшиви зроблені металеві. Дуже сучасно виглядає. Сьогодні зроблю великий відеоогляд. Якщо вам подобається такий будинок і подобається таке відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити першими такі відео. Бачите, металеві йдуть, іде водовідведення. Так виглядає підвіконня із камня. Хантер, система автополива, це свердловина. Ділянка по документам тут шість соток. На мою думку, задній двір досить великий. Якщо так порахувати по метрам, що для вас це важливо.
Ось тут десь одинадцять з половиною метрів йде до будинку. Достатньо місця для побудови чогось, що потрібно, чи галявина, нехай залишається красива. Також. Також є така тераса. Вихід з кухні вітальні на таку чудову терасу. Вже плиточка є. Давайте ще я вам покажу з цього боку вид на будинок і підемо всередину, розкажу вам про планування. Містечко розбудовується. Якщо раптом, до речі, ви хочете під себе щось доробити, то є можливість зараз вибрати ділянку чи таку, чи трошки більше. І невеличкі корективи внесуться, і під вас зробляться такі схожі будинки. Є така зараз опція, є така можливість. Планується також містечко зробити тротуарну плитку, чи в цьому році, чи в наступному, то обов'язково. І містечко планується в цьому році добудувати. Вже бачите, поруч тут метрів п'ятдесят-сімдесят починається ліс. І давайте підемо до самого будинку. Вхідні двері, бачите, великі, алюмінієві. Це якраз стіна так виглядає, двадцять п'ять сантиметрів. Сама керамічна цегла, п'ятнадцять утеплювач і фасад, вже вам говорив. Прямо дерево, плитка. Тоді ми війшли, тут прямо йде шафа, велика шафа. І праворуч є свій санвузол на першому поверсі. Також, якщо прямо це котельня, газ сюди заведений. Ця частина зашиється, ще може бути кладовочка. Потім йде праворуч це окрема кімната на першому поверсі з великим панорамним вікном.
Одразу вирізане під великі двері міжкімнатні. Так виглядає кімната. І далі йде вітальня з кухнею. Така красива вітальня з двома вікнами великими. І тут якраз я зараз показую, це кухня, є місце під острівець і також вихід на задні двері, тут на задню терасу, тут розсувна система стоїть. На цій терасі ми вже з вами були. Ось така кухонька, також газ заведений в кухню. Зараз обійду вам ще раз всю кухню-вітальню і підемо з вами вже на другий поверх. Ось така кухня-вітальня з сходів, сходи моноліт, перекриття моноліт. Якщо подобається відео, будь ласка, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь. Також цікава дуже ваша думка, що ви думаєте по цьому плануванню, цьому будиночку. Цікава дуже ваша думка. На другому поверсі є три спальні, два санузли і одна гардеробна. Ліворуч йде перша окрема кімната. Потім зліва загальний санвузол з таким великим вікном в пол, підлогу. Далі ліворуч іде ще одна кімната окрема. Це вже друга на другому, а на першому також була одна. Тобто загалом це третя окрема кімната.
Кімнати просторі, гарно відчувається метраж цього будинка. І це мастер спальня, своя головна спальня батьківська зі своїм санвузлом і зі своєю гардеробною. Це гардеробна. І свій санвузол. І є два віконечка. Велике вікно і таке бокове вікно в мастер спальні. Тоді давайте нагадаю по плануванню другого поверху. Ми війшли, зліва одна кімната, загальний санвузол друга кімната і третя кімната, мастер спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. І на першому поверсі, нагадаю вам швиденько, будемо закінчувати. Ми увійшли в передпокій, місце під шафу, санвузол. Тут є котельня, газ заведений, всі комунікації заведені, кімната окрема і також вітальня з кухнею, з виходом на терасу роздвижна система, газ також з кухні є, і також є навіс на два авто і ще паркомісця є додаткові. І всім, кому цікаво, в описі буде точна ціна. Запрошуємо на перегляд. Будемо раді допомогти у виборі будинку. Всім гарного дня, до побачення.